Доброго дня! Сьогодні субота, значить, треба дивитись нове відео. Продовжимо рубрику «Огляд областей в розрізі їх ґрунтів». Сьогоднішнє відео присвятимо Одеській області. Специфічна область, найбільша область України, розтягнута з півночі на південь фактично через половину України. Якщо вам подобається це відео, поставте йому лайк, підпишіться на наш канал і обов'язково купіть земельну ділянку. Одеська область наразі недооцінена. Отже, що маємо з вами на Одещині? Відкриємо нашу карту ґрунтів, виберемо адміністративні межі і будемо розуміти. Як я сказав, Одеська область – це найбільша область України за своєю площею. Одеська область – це область, яка найбільше розтягнута з півночі на південь. Ну, історія, що колись, власне, було дві області – Одеська, на оця частина північна, і ось ця південна по Дністровському лиману, Південна Бесарабія. Тоді їх об'єднали, ну і Одеська область стала найбільшою областю в Україні. І коли ми дивимося з вами на карту, ми бачимо дуже різнокольорову. Я сумніваюся, що ще є в нас більш різнокольоровіші області, ніж Одеська. Що бачимо? Давайте почнемо з півночі на південь. Хто дивився інші відео, той там знає, пам'ятає, що от таким темно-помаранчевим кольором позначаються реградовані чорноземи, одні з найкращих чорноземів. І ось вони в Одеській області, в районі Балти, непогано зосереджені. Поруч з ними чорноземи опідзолені, ось ці гірчичного кольору вкраплення. Це залишки то тих ґрунтів, які, власне, відображені були на півдні Вінницької області, і багато їх набагато більше в тій же ж Хмельницькій області. Це продовження. Тому що з точки зору історії, ось, напевно, десь по середину північної частини області це все ще Поділля. Сьогодні ми Поділлям називаємо фактично тільки Вінницьку область, ну, можливо, ще частково Хмельницьку область, а Одеську вже ніхто Поділлям не називає, але якщо ми дивимося на карту, та ж Балта, Ананьїв, Кодима – це все ще козацькі чи там, так би мовити, поселення, суть яких полягало в обробленні, в захопленні Поділля і розвитку там землеробства. Тому це ще про Поділля мова. Що бачимо? Власне, оці реградовані ґрунти. Нагадую, що ок супер. Ми продаємо, продавали зараз мало ділянок, щось до нас приходить звідти. На півночі Одеської області, в цьому районі, земельні ділянки фактично по розміру ен ге о.
Для того, щоб ви розуміли, ен ге о коливалося в тридцять плюс тисяч за гектар. І тут продавалися. Я вважаю, що це просто скарб. Той, хто їх придбав, не пожалкує, тому що це ще Поділля і з точки зору сприйняття виробниками і цим всім це доволі цікавий перспективний напрямок. Тут ми з вами бачимо ось в районі Ананьєва і колишнього Котовська. Це мова йде про чорноземи, малогумусні, слабогумусні, глибокі, менш глибокі. Ці сірі кольори – це різний тип чорноземів. Далі ми бачимо оцей темно-коричневий колір і світло-коричневий, це не грає ролі, Березівка, Роздільна в цьому районі. Це мова йде про чорноземи звичайні. Знову ж таки, чорноземи, ен ге о високі, родючість велика. Ну, це цікаві чорноземи. Нагадую, що чим ми будемо південніше опускатись, тим більше чорноземів якісніших будемо зустрічати. Тому що для утворення чорнозему має бути сукупність певних факторів, а саме висока трав'яна рослинність недеревна, багаторічне відкладення, не випалювання її, а от, власне, перегнивання без великих опадів. Опади будуть вимивати гумус, тому не можна опади для чорноземи. Чорноземи – це не про опади. І це, власне, оця сукупність цих факторів при гарному сонці формує чорноземи. Тому чорноземи звичайні, най, так би мовити, звичніші, хоча ми їх з вами не зустрічаємо на півночі. В принципі, вони починаються з Кіровоградської області, ну і частково у Харківській. Ну от, власне, це чорноземи, і ми бачимо, що ось тут в Арцизьку на півночі теж ми зустрічаємо вкраплення з молдовської частини, з Молдови, власне, ці чорноземи. Ну і вперше, напевно, зважаючи, як ми оглядаємо області, ми бачимо оці світло-рожеві кольори. Так от ось цей світло-рожевий колір – це чорноземи південні. Тобто це, власне, оті чорноземи, вони менш глибокі порівняно з глибокими і мало і слабогумусними, але це більш типові, їх доволі багато, і ми ще з ними зустрінемося в тій же Херсонській, Миколаївській області, ми б з ними зустрічалися і на Запоріжжі, і на Донбасі. Тобто там, де є достатньо світла, тепла, мало опадів, історично утворяться чорноземи. Ну і тут треба робити поправку на, власне, ось ці чорноземи на предмет того, що от ближче до Дунаю ми їх будемо бачити, і, вочевидь, це зумовлене розливом Дунаю. І ми будемо бачити ось цей колір, і це не про чорноземи, а про каштанові ґрунти. Тобто це інший новий для нас з вами тип ґрунтів, темно-каштанові ґрунти, переважно на лесових породах то такі.
От, порівняно з ось тут навколо Одеси ми будемо зустрічати чорнозем, тут будемо мати справу з каштановими ґрунтами. Це непогані ґрунти, це ґрунти, які дуже полюбляють французи садити на них виноград, і наші також полюбляють. Це ґрунти, які гарно віддають і дають можливість вирощувати баштанові культури. Ми будемо їх бачити на Миколаївщині і Херсонщині, що знову ж таки пов'язано з певною спеціалізацією. Ну і якщо говорити, в принципі, про Одеську область, ми бачимо тут небагато, ось буквально, напевно, єдине, ну і біля Кілії, торфові ґрунти, ось ці темно-темно, такі яскраво-рожеві. Ну і ми зустрічаємо вздовж річок лучно-болотні чи лучно-чорноземні ґрунти, ну, що, власне, й пов'язано з специфікою, як відомо, розливу русел річок і залишками старих русел, які в подальшому підпадають під обробіток і залишають певну якість цього ґрунту. Ми не зустрічаємо вже тут підзолистих ґрунтів, бо це південь, тут уже фактично не лісостеп. Історично це степ, відповідно, і формування цих ґрунтів відбувалося за відповідних природних умов. Ну і треба пам'ятати такі фактори. Стосовно Одеської області. Більша частина Одеської області буде потрапляти в п'ятдесятикілометрову зону. Зараз немає обмежень, ну всі ми припускаємо, що це буде приблизно заборона купівлі іноземцями в майбутньому, коли для них ринок відкриють, можливо, в п'ятдесятикілометровій прикордонній зоні. Питання, чи це буде стосуватися країн-агресорів, чи це буде стосуватися кордону, маю на увазі, чи це буде стосуватися всіх кордонів, бо тут ми будемо мати кордон з Молдовою чи Придністров'ям, залежно, чи зможуть москалі його зберегти. І більшість області потрапляє в цю зону, тому що виходить кордон в Бесарабії, фактично тут тільки десь в центрі ти не будеш потрапляти в п'ятдесятикілометрову зону, бо інакше ти потрапляєш з будь-якої сторони. І тут так само, десь аж по лінії Балти, Одеської траси, ну приблизно так Одеська траса проходить. Ну, не доходячи там до Одеської траси, ми потрапляємо в цю територію. Тому специфічне, специфічна область з цієї точки зору, і треба зважати, як ви будете дивитись і думати про це з точки зору майбутнього. Інша історія – це на півдні ми будемо стикатися з великими земельними ділянками. Якщо в Балті, ось тут, це ще було Поділля, і відповідно це Поділля – це відносно густонаселений регіон, і все рівно тут уже паї становили розмір там три з половиною і вище ділянки, які ми купували, Спускаючись сюди на південь, зустрічаються ділянки по п'ять, а то й по десять гектарів, як це має місце на Миколаївщині чи Херсонщині. Невисока густота населення, великі сільськогосподарські ділянки, відповідно, вони розподілені, орендна плата неринково низькувата, хоч якість ґрунтів набагато вища. Це зумовлено історично і, вочевидь, буде мінятись. Є агрокомпанії, які цілеспрямовано працюють в південних регіонах. Чому? Тому що південь дає низку переваг. Коротке логістичне плече, ти миттєво потрапляєш до портів Миколаїв, Херсон чи Одеса. З іншої сторони, великі ділянки при низькій оренді. Бо, звісно, за ці ділянки люди отримують двадцять чи тридцять тисяч гривень оренди. Але come on, ти отримуєш двадцять тисяч за десять гектарів чи тридцять тисяч за дев'ять гектарів. Порівняно з центральною Україною чи північною, це копійки в розрізі на гектар. Для орендаря це хороше, вигідне господарство. Коли от я спілкуюся з окремими орендарями, я бачу, як вони мислять. Зекономили на логістиці, швидко зібрали, зразу веземо в порт, зекономили на елеваторі, не вичікуємо, заплатили низьку оренду. Та ці ґрунти, можливо, не такі класні, як там північніше. Можливо, і не такі, але якщо ти вирощуєш культури, які влаштовує мала кількість опадів, велика кількість сонця, ти у виграші. Тому Одещина, як і весь південь, це, власне, історія про такий тип сільського господарства. Якщо вам сподобалось це відео, поставте йому лайк, підпишіться на наш канал, купіть земельну ділянку, можливо, в Одеській області.